Одного разу пан Юзик зібрався на полювання. Зранку до нього прибув із міста професор, а невдовзі поріг Юзиківського помешкання переступило ще двоє мисливців – директор місцевої школи Меркурій Аполлонович Бичечок Солом'янський і викладач християнської етики Мойша Соломонович на прізвисько Крішнаїт. Не встиг пан Юзик розставити набої у своєму патронташі, як із ясного неба линуло рясним дощем. Невдовзі почало затягувати хмарами. В очікуванні більш сприятливої погоди мисливці сіли за стіл і зав'язалася жвава розмова. «Краще б я картини вдома лишився малювати», – зітхнув Мойша. «А ви вмієте писати картини олією?» – зацікавлено вигукнув директор. «Не те слово, – каже Мойша, – у мистецтві я маю безпрецедентні досягнення. Я винайшов інфразвукову колористику і ультразвукову композицію, а крім того, ліоскопічний метод реставрації антикварного живопису. І це все не дивина. У минулому житті я був другом Леонардо да Вінчі. Він у мене на службі перебував і всі свої картини створив під моїм впливом. Може, чули про такого полководця Цезаря Борджа? А як же, відразу ж озвався директор, це той, хто повстання Спартака придушив. Не зовсім так, пане директоре, поправив професор. Це не той Цезар, що ви собі думаєте, і навіть не Марк Крас, який придушив повстання Спартака. Чезаре Борджа – це був я, закінчив його думку Мойша. Коли мій батько, папа Олександр Шостий, отруївся й помер, мені довелося багато воювати по всій Італії. А війна, як відомо, жере гроші тих, хто воює, і збагачує тих, хто допомагає їм воювати. Коли я відчув брак золота у своїх кишенях, я порадив Леонардо вступити на службу до герцога Міланського, якому його й відрекомендував як свого кращого друга. І ви гадаєте, Мойшо, що хтось повірить вашим байкам про минулі життя? Скептично обірвав його промову пан Юзик. Звісно річ, не повірить ніхто. Це й справді лише байки. А ось про те, що я Цезар Борджа, це скажу вам чистісінька правда. Здається, він загинув.
Маячня, пане професоре! Я інсценував свою загибель так само, як деякі шекспірознавці зробили це з Крістофером Марло. А коли жив той Борджа? Перепитав пан Юзик. Тоді ж, коли й Леонардо, пояснив Мойша. А коли Леонардо? Запитав директор. У п'ятнадцятому та шістнадцятому століттях. І до цього часу ви ще не відкинули ноги? І у вас не виросла сива борода під два метри? Несподівано зауважив пан Юзик, не розраховуючи отримати відповідь на власне запитання. Проте Мойша відповів без жодної затримки. Бачите, просто я безбородий від природи. До того ж володію еліксиром вічної молодості, рецепт якого поцупив свого часу в одного алхіміка. Отож після смерті Цезаря Борджі, чи Чезаре Борджі, як мене називали в Італії, цебто після своєї вдаваної смерті, я переселився до Англії разом зі своїм особливо близьким мені другом на ймення Джордано Бруно. Я радив йому ніколи не повертатися до Італії, але він був впертим, не послухався. Його за це живцем на вогнище спалили. Після такого прикрого випадку я сам став остерігатися, щоб зі мною не сталося чогось подібного. Купив собі документи, оформлені на ймення якогось малограмотного Вільяма Шекспіра зі Стратфорда, що стеріг коней поблизу одного з театрів. Він же мене й познайомив із покровителем театру, лордом Камергером Хадсоном, а той запропонував мені писати п'єси для його театру. Місіс Хадсон – це Шерлока Холмса, поправив професор. Маєте рацію, пане професоре. Його звали Хансдоном, але врешті-решт це не так важливо. Як природний італієць знатного походження, я почав писати спершу на італійські сюжети. Неймовірний успіх мене окрилив, і я придбав собі англійські хроніки Холіншеда та спробував кілька штук перелицювати для театру. Фурор був вражаючий. Несамовито, вигукнув професор. Отож і я кажу, несамовито, повторив Мойша. За кілька років я казково розбагатів. Проте неочікувано сталися непереливки. Поліція Вільяма Сесіля рознюхала, хто я насправді. Дізнавшись усю правду, королева мені освідчилася в коханні, розраховуючи взяти зі мною шлюб. Зрозуміло, що я їй відмовив, а відтак за Шекспіром, цебто за мною, розпочалося справжнє полювання. Мені довелося повернути його документи справжньому Шекспірові. І той від гріха подалі повернувся до рідного Стратфорда. Ось вам і все шекспірівське питання.
Згораю від нетерпіння дізнатися, що з вами було далі, пане Мойшо, захоплено вигукнув директор. Та що мало бути? Довелося рятуватися втечею до Іспанії. Це була батьківщина моїх предків по батьківській лінії. До того ж ворожа щодо Англії, скажу вам, країна, куди англійська поліція не мала жодного доступу. Королева лютувала, проте згодом захопилася Вальтером Реллі, і про мене в Англії невдовзі забули. Моїх багатств нажитих драматургією мені вистачило на кілька років розкішного життя в Іспанії. В Італії я звик тринькати не менше, ніж тисячу фунтів на рік. І тут нарешті повернувся до аристократичного способу життя. Та гроші врешті-решт скінчилися, і мені довелося пригадувати, як у мене на очах працював мій друг Леонардо да Вінчі, аби взятися за мистецтво живопису. Про мої успіхи невдовзі почули всі в Мадриді, і сам король побажав оглянути мої роботи. Він мало не впав. При моєму дворі працюють такі бездари, а тут пропадає такий талант, вигукнув він і призначив мене придворним портретистом. Не відходячи від каси, мені тут же видали документи на імення Дієго Веласкеса. Треба вам сказати, що інший Дієго Веласкес на той час керував королівськими двірниками. Самі розумієте, чистота там була ідеальною. Це вам не те, що у Дрогобичі під час сміттєвої кризи. А мені здавалося, що Дієго Веласкес керував королівськими сажотрусами, несміливо зауважив професор. І сажотрусами, і двірниками. Мій тезко був чимось на зразок шкільного завгоспа у Меркурія Аполлоновича. Портрети, як ви розумієте, я малював так блискуче, що всі не могли на них надивитися. Дійшло до того, що інфанта наказала забрати всі люстерка зі своєї кімнати і дивилася лише на свій портрет, намальований моїм пензлем. Сам Рубенс, коли їх побачив, схопився за голову. Тепер я на власні очі пересвідчився, сказав він із гіркотою в голосі, що мені потрібно було б учитися живопису у Веласкеса десь років зі сто, не менше, аби досягнути його рівня. А в Іспанії п'єси ви вже написали? Запитав Івасик. Як це не писав? Писав, звісно. Щоправда, часу на це бракувало. Королівський портретист як не як. Але коли щастило цей час викроїти, відразу ж за перо Собаку на сіні та овече джерело написав я, а щоб за них мені добре заплатили. Підписався прізвищем Лопе де Вега, я з ним так і домовився, тобі слава, мені гроші. Кому що бракує, той за те й воює. Згодом я написав другу частину Дон Кіхота, вигадавши для себе псевдонім Авельянеда, натякаючи на те, що я скорше Авель, аніж Каїн. До цього часу учені не знають, хто був насправді той Авельянеда, який так розлютив Сервантеса своїм романом. І було за що розлютитися, мій Дон Кіхот виявився кращим за його. Проблеми почалися тоді, коли мій тезко Веласкес помер. На той час мене з ним так звикли плутати, що королівством розповзлася чутка, ніби помер художник Веласкес. Цебто я. Король це чудово знав. Приходить він до мене і каже: нічого не поробиш, брате мій Цезарю, доведеться тобі знову повертатися до Англії. Королева Єлизавета давно померла, немає кому там до тебе свататись. А як звали короля? Поцікавився Івасик. О, хлопче, я цього вже не пам'ятаю. Знаєш, скільки їх перейшло через мої руки. Не втручайся, Івасику, гаркнув дід Юзик. Старший тут я, і питання задаю тільки я. Та ще іноді пан професор, із мого дозволу. Професор гучно засміявся, а Мойша, не звертаючи уваги ні на що, продовжує. Врешті-решт, можеш і до Італії повертатися. Папи вже не ті наразі, що колись були, каже мені король. До Італії не хочу, кажу йому. В Італію мене рука сама до зброї тягнеться. Там кожен пагорб і кожен камінчик свідки перемог моєї молодості. Але ж Чезаре Борджу переміг іспанський полководець Кордоба, знову не втримався професор. Король мені це й нагадав, каже, а Кордобу пам'ятаєш? А я до нього, а де він тепер, ваш Кордоба? Юлія Цезаря одного разу переміг Помпей, а Чезаре Борджу Кордоба. У підсумку Цезар став імператором, а я Веласкесом. Що краще, це ще невідомо, історія покаже. Одним словом, повернувся я до Англії, купив на чорному ринку документи на ім'я Ісаака Ньютона і вирішив серйозно зайнятися наукою. Одного разу відпочивав я у своєму саду, і стиглий персик упав мені на чоло. Відчуття не з приємних. Таке саме, як Янукович у писок сирим яйцем трафив в Івано-Франківську. Ось так і було відкрито закон всесвітнього тяжіння. Невігласи потім говорили, що то було яблуко. Насправді ж це був плід пізнання законів Всесвіту.
А атомістику Демокріта це не ви часом відкрили? Знову озвався Івасик, забувши, що йому це заборонено. Чому ж не я? Я, звичайно, і це цілком природно, позаяк я тоді самим Ньютоном був. Але ж Демокріт жив у шостому столітті до нової ери, здивовано вигукнув професор. І не один, скажу вам, тоді ж їх кілька штук жило у Греції. Але до атомістики вони жодного стосунку не мають. Їх вигадав я, коли Ньютоном писався. Згодом атомістику приписали якомусь Демокрітові, зважаючи на те, що одного разу він сказав, все у світі складається з маленьких камінчиків. Між камінчиками і атомами велика різниця, проше пана. Із камінчиків атомної бомби не виготовиш. Професор знову хотів щось зауважити, але Івасик виявився спритнішим. А ким ви стали, коли Ньютон помер? Запитав він Мойшу. А хто тобі сказав, що він помер? У книжці вичитав. Такі книжки до добра тебе не доведуть. Ось я перед тобою живий, здоровий, ще й молодий нівроку. Рецепт еліксиру молодості я ще не забув. Склероз мені не загрожує, а доки мені склероз не загрожує, завжди молодим буду. Просто одного разу набридло мені старіти, я випив подвійну дозу еліксиру вічної молодості. Так, для експерименту. Отож і став виглядати на вісімнадцять років. Ось таким чином Ньютон зник, як корова язиком злизала. Кинулася шукати свого генія, а його немає. Всі відразу ж зрозуміли, що Англії тепер загрожує міжнародний скандал. І королева Вікторія порадила організувати інсценуацію поховання Ньютона. Цебто мене, мою квартиру опечатали. Добре, що встиг прихопити з собою якісь грошенята. Вистачило, щоб вирушити до США на найближчому кораблі. Там я найнявся до одного єврея, який займався виготовленням фальшивих долярів та фальшивих документів. Якщо пам'ять мене не зраджує, писався він Франкліном. Він до мене каже: Мойша, я тобі безкоштовно виготовлю документи на ім'я вигаданої особи. Кажемо, назвемо її Джорджем Вашингтоном. Так і зробив, та ще й порадив мені вступити до масонської ложі, написавши власноруч рекомендацію самому великому магістру. Він так і звертався до вас, Мойша?
Запитав професор. Так і звертався. Він бо відразу зрозумів, що я буду новим Мойсеєм для американських євреїв. Що цікаво, мене відразу ж прийняли на посаду майстра в обхід статуту. Це був єдиний виняток в історії. Що я тепер маю робити, питаю я їх, а вони кажуть, нічого, чекай наших розпоряджень. Через якийсь час мене викликали в партком, перепрошую, в ложу, і сказали: Мойша, ми вирішили зробити тебе президентом нової великої держави, Сполучених Штатів Америки. Для цього ти повинен очолити війну за незалежність. Звісно річ, я погодився, воювати мені кортіло все життя, але нагода траплялася не завжди. Послухайте но, пане Мойшо, не втримався пан Юзик, ви пройшли у своєму житті Рим, Крим і мідні труби єрихонські, були Борджею, Шекспіром, Веласкесом, Ньютоном, Вашингтоном і ще бозна ким. Можна сказати, майстер на всі руки. Щось я не помічав за вами якихось особливих талантів, бодай одного з багатьох. Природна річ, пане Юзику, людство деградує, я разом з ним. Це треба робити у ногу з часом, тоді у тебе все виходитиме ідеально. Наш з вами час ні на що більше не придатний, як бути у ньому скромним паразитом, якого ніхто не знає. Якщо будеш саме таким, тоді знайдуться люди, які тебе прославлять на цілий світ. Головне переконати їх у тому, що ти є цілковитим невігласом і бездарою. Треба бути хитрим, пану Юзику, тоді у тебе виходить все, як у мого колеги Владя Зеленського, з яким ми колись розробляли план дев'яносто п'ятого кварталу, а потім за моєю допомогою він став президентом, хоч і не президентом США, як я колись. То ви, пане Мойшо, мали б бути багатим чоловіком, захоплено вигукнув директор. Я й справді багатий, духовно. А хто багатий духовно, йому гроші самі до рук плистимуть. А вам пливуть? Не втримався Івасик. До рук пливуть, але рук не тримаються. Бачу, ви мене ще погано знаєте. Лео Мессі, Лео Кучма і Лео Кравчук – мої колеги. Я з ними раніше на полювання по заповідниках їздив, а тепер вже здоров'я такого не мають, як колись. Янукович емігрував, ще один мій колега був. А Ющенко на полювання не ходив ніколи. Каже, я мед дужче люблю, аніж м'ясо. Інша справа Петя Порошенко. Шкода тільки він часу вічно не має. То бізнес, то вибори, то на допит, як свідок, весь час ходить. Цікаво, А як це вам пощастило із президентами познайомитися? В голосі директора прозвучали відверті нотки заздрості. А вони самі мною зацікавилися. Після того, як їм Ес Бе У мою справу показало, тому все розписано. Кожен мій крок, двадцять томів друкованого тексту десятим кеглем. У кожному томі дев'ятсот сторінок із гаком. Сам Янукович мені про це розповідав. І Порошенко мені каже, я спробував усе те прочитати. Дуже цікаво. Холера його візьме, шкода часу бракує. Ми з ним статут партії регіонів разом розробляли. І Рибак сидів за одним столом. Я, каже, хлопці, у цьому нич не петраю. Робіть собі, як знаєте. Але щоб все окей було. Бо Ахметов голову з мене зніме. Так само, як Янукович шапку в молодості. А я йому відповідаю, Ахметов класний чувак, мій колега. Якщо якісь непорозуміння, ти до мене звертайся. Я такі речі одним телефонним дзвінком вирішую. Ми з Ахметовим, до речі, довго міркували, кого замість Кучми поставити. Та не того, що в Дрогобичі, не хвилюйтеся. Я спочатку Ющенка пропонував. Петя мене за нього просив, як за свого кума. А Ахметов мені каже, є у мене один професор. Вас, пане професор, це не стосується. Колишній завгар і зек-шапошник. Він нас з тобою в усьому слухатиметься. Я, дурний, погодився. Звідки мені було знати, що він з Путіном зв'яжеться? Євромайдан почне розгоняти. Але й той під кінець зрозумів, що з Мойшою ліпше в мирі жити. Пам'ятаєте, три крази в Бориспіль валюту везли. Це я Януковичу порадив. За це він мені обіцяв один краз на мій офшорний рахунок на Багамських островах поставити. Ці три КамАЗ під Києвом Сашко Білий перехопив і сховав у лісі. Я йому кажу, Сашік, віддай, це не твоє. А він мені тепер моє буде. За це його й забили. А доляри Турчинов з Порошенко поділили. Я кажу, Петя, половина КамАЗа моя. А він мені, добре, пізніше розрахуємося. А я йому, Петя, якби не я, ти в президентах не ходив би. Згадай, як ви з Новінським Глека розбили. Ти його собакою православним назвав. А я йому за це в чоло з лівої врізав. А Вітя стояв і соплі жував. А він каже, ти мені після цього друг на все житті. Друг то друг.
А долярів камазовських я не бачив. І не бачитиму, як своїх вух, я ж Петю знаю, як облуплено. В життю всяке траплялося. Бувало, кусника хліба на зуб покласти не мав, а бувало, плавав, як сир у маслі. Коли Гітлер Шептицького хотів розстріляти за те, що він євреїв переховував, я йому кажу: Адольф, краще мене розстріляй, я ж теж єврей. А він мені: ліпше вже я самого себе застрілю, мудрішого чоловіка за тебе я в життю своєму не бачив. І дав мені вагон золота плюс титул барона. Шкода, все те через місяць солдатня совітська розтягнула. І що за злодюги ці москалі? Ви про це, пане Мойшо, нікому не розповідайте, стишив голос професор. За співпрацю з фюрером знаєте, скільки вам літ світить? Уявляю собі заголовки газет. Вашингтон співпрацював з Гітлером, засміявся пан Юзик. Яка там співпраця? Просто Гітлер мені добро зробив за те, що я такий видатний чоловік. Ха, ви собі навіть не уявляєте. Це ж я Бруно Шульцу його фрески замовив. І Сталін мені медаль Героя Ес Ес Ер у конверті прислав. Зі всіма документами на моє ім'я оформленими. Приїзди до нас. Україну рад, матимеш всі льготи як герой. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому я з цим листом до Москви приїхав. А мене в одну камеру з Берією посадили. Дякувати Крішні Хрущов згодом виручив. За Брежнєва мало на пси не зійшов. Брежнєв, скажу вам, випити любив. Але не самому, бо так не цікаво. Щодня йому на стіл три пляшки коньяку французького ставили і закуска чин-чином. Отож кличе він мене і Андропова. Той каже, <clears throat> мені здоров'я не дозволяє, нирки слабують. Доводилося мені з Брежнєвим за трьох пити. За півроку я до витверезника потрапив, на пам'ятник Леніну цілуватися подерся. Мене звідти Щолоков по блату достроково витяг. Після того випадку я Брежнєву сказав: Леонід Ілліч, самі бачите, вам пити для здоров'я корисно, а мені шкідливо. Я ліпше чай з лимоном разом з Андроповим питиму. Андропову це так сподобалося, що він хотів мене у політбюро записати. Звісно річ, я відмовився, компрометувати його не хотів.
Дільце одне я мав із циганом зятем Брежнєва по алмазному заводу. А Горбачову я перебудову почати порадив. Він за це на мене потім зуб мав, навіть на вулиці не вітався. Це після того, як його пуго із президента кишнув. Єльцин до мене не раз приходив, каже, що робити? Я ж відспіваний алкоголік. А я йому: тримайся, друже, мій друг Брежнєв небіжчик ще й не таким, як ти, алкоголіком був. Весь Союз разом із ним вісімнадцять років пиячив без просипу. А він каже, дякую, буду триматися до останнього патрона. Його останній патрон – це я був. Потім після ге ка че пе прийшов до мене, обняв, заплакав і каже, коли б не ти, я б здався. Потім за якийсь рік другий помер, бідака. Почали ми з Березовським передвиборчу кампанію Путіну розкручувати. А коли той до влади прийшов, лапті Березовському сплів. Кажу собі, тікай, Мойшо, мерщій в Україну, бо й тобі тут таке саме буде. Передзвонив до Кучми, вдарили по руках, і ось так я на Дрогобиччині опинився. Гарна ідея мені в голову стрілила, каже директор. Краєзнавчий кабінет завтра в школі організовую. Повішу в ньому портрети Цезаря, Шекспіра, Авельянеди, Ньютона, Вашингтона і Мойші. А потім кореспондента з районної газети закличемо, і він цікаву статтю напише. Геній із багатьма обличчями. А мені за це ще, може, й міжнародну премію Франка дадуть. До речі, я ще забув вам повісти, як я Франком був, каже Мойша. О, це дуже цікава історія. Багато вчених не можуть зрозуміти, як єврей Франко міг мати батьків українців. А що Франко був євреєм, так це ж всі мудрі люди знають. Львівський професор Лев Ярослав Грицак пише, що Франко очолював єврейське крило створеної ним українсько-єврейської партії. Далі пише, що сучасники вважали Франка євреєм, бо дуже мудрим був. А розгадка усіх цих загадок полягає в тому, що у дев'ятнадцятому столітті я мешкав у Росії, де хронічно бракувало одного із важливих компонентів для виготовлення мого еліксиру вічної молодості. Кажучи стисло, я на той час писався Іваном Тургенєвим, залицявся до оперної співачки Поліни Віардо і писав різні оповідання. Життєві обставини не дозволяли мені залишити Росію, і я постарів понад міру. Врешті приїхав до Трускавця нафтусі попити. В лісі під Нагуєвичами таки знайшов потрібний компонент, виготовив еліксир І відразу ж випив. І знову передозував. Одним словом, помолодшав я аж до віку немовляти. Тут же в лісі і знайшла мене мати Івана Франка та й вирішила взяти собі за дитину. Додам до свого краєзнавчого кабінету імені Мойші ще й портрет Франка, сказав директор. А я напишу на пам'ятнику Франка Мойшо Франко, додав Івасик. Я от тобі напишу, злякано вигукнув Мойша. Ти що ж, жартів не розумієш? Професор розчаровано зітхнув, а директор сказав: Ну все, ви собі робіть, що хочете, а я вже пішов організовувати кабінет краєзнавчий. Погода бо прояснилась. То виходить, ви, Мойшо, із нас вар'ята грали? У голосі пана Юзика прозвучала погроза. На рахунок Франка було трохи, а все решта чистісінька правда.